Найкращі вітання, шановні поціновувачі рукоділля! Сьогодні вашій увазі я розпочинаю вишивку і покажу виконання елемента, який я використала для оздоблення. Закріплюю робочу нитку. Це лицьовий бік роботи. Для вишивання я взяла бавовняну тканину та нитки DMC. Відраховую 4 нитки тканини. Ось вони. Дві нитки, бачите? Протягую голку з робочою ниткою. Ось і набираю 5 ниток тканини. Виконую стібок. Тепер 6 ниток тканини. 5 і 4. Ось, бачите, одна сторона елемента виконана. Відраховую 6 ниток, бачите? Протягую голку з робочою ниткою, переходжу, відраховую ось дві нитки. Тепер голкою відраховую 5 ниток тканини вверх. Тепер 6. І зменшую величину стібків 5 і 4.
Дві сторони елемента готові, переходжу до наступної сторони. Знову ж таки відраховую 6 ниток тканини. Ось бачите, 4 нитки, 2 нитки, ось. І знову виконую стібок на 5 ниток тканини. Ось таким чином. Тепер на 6, знову 5 і 4. Переходжу до виконання четвертої сторони елемента. Відраховую 6 ниток тканини. Ось, зверніть увагу, 4 нитки середини елемента. Я ці нитки залишаю. Ось 2 нитки. Протягую голку з робочою ниткою і виконую стібок із 5 ниток тканини. Тепер 6, 5 і 4 нитки тканини. Ось я виконала елемент, у середині якого квадратик із стороною 4 нитки тканини. Виконую один косий стібок, другий косий стібок. Зверніть увагу, куди я протягую голку з робочою ниткою. Тепер накладаю два прямих стібки, горизонтальний, ось, і вертикальний, і одночасно протягую голку з робочою ниткою для виконання наступного елемента.
Ось із таких елементів складається моя вишивка. І завершую вишивку. Робочу нитку протягую на виворітній бік, закріплюю і зайву нитку відрізаю. І ось лицьовий бік роботи. Надіюся, це відео стане корисним для вас. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.